Золота медаль римського імператора знайдена на Волині. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році під час будівництва залізничної станції Горохів поблизу села Борочиче робітники знайшли справжній скарб. Серед інших цінностей була виявлена унікальна золота медаль. Цей артефакт був медальйоном римського імператора Йовіана, який правив лише один рік – з триста шістдесят третього по триста шістдесят четвертий рік нашої ери. Він відомий тим, що уклав ганебний мир з персами, поступившись їм значними територіями. Медаль виготовили з чистого золота, вона важила близько триста грамів і мала дев'ять сантиметрів у діаметрі. Її вушко для підвішування складалося з тринадцяти мініатюрних кілець, прикрашених перлинами розміром з макове зернятко. Медаль передали до археологічного музею у Варшаві. Проте, як і багато інших цінностей, під час Другої світової війни її вивезли німецькі війська у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і відтоді вона вважається втраченою. Більше про загублені артефакти та таємниці нашої історії в телеграм-каналі. Посилання в описі.